Погляньте, як воно гарно виглядає. Потріскалося. Клас. Вітаю! Сьогодні буду готувати печиво брауні. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. До миски всипаю борошно, розпушувач, какао і перемішую сухі інгредієнти. Тепер до окремої миски вбиваю яйця, додаю цукор і збиваю. Сюди ж додаю олію, перемішую. Тепер поєдную дві суміші. І тепер замішую тісто. Вимісила поки що ложкою, тепер буду працювати руками. Ось таке м'яке еластичне тісто виходить. Уже б з'їла б. Чіпую маленькі кульки, приблизно по 35 грамів. Занурюю їх у цукрову пудру, беру деко, застелене папером, трішки так приплюсну і викладаю. І так і з усім печивом. Ось виробила я печиво. Тепер ставлю в розігріту духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Не більше, бо будуть як сухарі. Ось печиво і спеклося. Погляньте, як воно гарно виглядає. Потріскалося. Клас. Погляньте, яке всередині. Не сухе. Дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!